Азовсталь. Хлопці, які обороняли місто Маріуполь, Азов, полк Азов, тридцять шоста бригада морської піхоти, підрозділи Національної поліції, підрозділи прикордонних військ та інші. Вони е, пішли в полон, але, але також з гідністю. Тобто, там, виконувавши наказ е, вищого командування, хтось не стерпів е, одразу,
Приклади гідності від військового та школярів. В ліцеї номер чотири імені Чорновола відбулася нестандартна зустріч. Учні та учениці восьмого грудня отримали змогу поспілкуватися із захисником.
мабуть, е, хочеться почати з того.
Військовий Сергій перебував у відпустці та ненадовго завітав до закладу. Бажаючі описували події та людей, які у них найбільше асоціюються із гідністю.
Чесно кажучи, от, бля,
Захід приурочений до десятої річниці з початку революції на Майдані.
Зустріч з дітьми, особливо в наш час, це дійсно обмін думками, обмін енергією, да, своєю. Тобто вони тебе заряджають на те, що ти бачиш, скільки людей допомагають на даний час, да, Збройним силам. Ти знаєш, за кого ти захищаєш свою країну, для кого ти живеш, скажімо так, для кого треба перемагати. Тому що, ну, тому в даний час це дійсно такі зустрічі потрібні, важливі, як для нас, ну, як для військових зараз, так і для дітей.
Учасники та учасниці зустрічі згадували не тільки події Революції Гідності дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років, а також Помаранчеву революцію та подвиги захисників на фронті. Розповідали, якими справами та близькими людьми пишаються.
я от заглиблювався в історію, чому росіяни такі, чому українці такі, ось так, так, сяк, сяк. І ось завдяки цьому можна провести багато аналогій, тому що, знаєте, кажете, що типу, простые русские ни в чем не виноваты, они всего лишь там, это все Путін виноват, но ну будемо чесними. Якщо б вони реально хотіли зупинити цю війну, вони, вони б могли вийти на протести, вони б могли зробити свій власний майдан. Ми виходили на Майдан, коли у нас фальсифікували вибори, я нагадаю. А у них, коли їхня країна починає війну, вони нічого не роблять.
Вживу ще от так в колі ми не спілкувалися з військовими, звісно, бачилися вживу і допомагали їм. А от в колі було цікаво дізнатися про те, що, що для нього є гідністю, що він рахує, яка його думка. І дуже було приємно подякувати йому і всім військовим взагалі.
Волонтерам та активістам вручили грамоти. Більше відео зустрічі із захисником ви можете подивитися у програмі «Життя міста».
Слухи розпространяють не тільки тут в апараті, і по місту, і де тільки завгодно про це говорять. Я ще раз заявляю офіційно. До виборів, як мінімум два роки я нікуди не йду. І нікуди не піду. І ніхто мене звідси не вигнав. п'ятнадцять років мене звідси звільняв Морозов Василь Васильович. п'ятнадцять років. Тепер три роки мене виганяють вже, ну, інші, ах, як, як так, так м'яко, інші артисти арени. От на арену вийшли інші артисти, які теж вже мене звільняють, звільняють, звільняють. Не вони мене обирали, не їм мене і знімати.
Міський голова зібрав апарат з нагоди професійного свята. По завершенню урочистостей поділився чутками про своє ймовірне звільнення. Іти нікуди не збирається, дорікнув секретарю ради, яка у складі частини депутатів поїхала в цей день до районної адміністрації.
І я прошу вас теж не розхолоджувати. Нам ще з вами працювати і працювати добре. Так що налаштовуйтесь на працю, плідну працю, важку працю під час війни. Нам ніхто не простить, як ми війну не, не справимося з тими задачами, які сьогодні будуть стояти перед нами. Ну, ви мене вибачте, але я повинен був це сказати, тому що, ну, хто ж вам скаже, як ви? Те, що говорять вам інші, це неправда. А я говорю правду.
Нагородили сьомого грудня працівників виконкому почесними грамотами від Одеської районної ради та районної військової адміністрації. Тетяна Лінг отримала відзнаку міського голови. В управліннях міської ради зараз працюють сто шістдесят спеціалістів. Воєнний стан вплинув на роботу місцевого самоврядування.
Ми відповідаємо за життєдіяльність всього міста. А хочу лише подякувати своїм вчителям, своїм керівникам, які з першого дня і до сьогодні дуже допомагали, дуже гарно направляли. І зараз, ну, напевно, це їх заслуга, моя лише в тому, що я впитувала ці знання як губка. Моя особиста робота стала пов'язана з військовими, з територіальною обороною. Я за цей, ну, за це відповідаю. Ну, так, змінилося. Коли війна почалася, я нікуди не виїжджала. Ми з пер-, ну, з першого дня працювали, розуміли, що це треба. Ну, робота стала складнішою не стала, вона стала, може, більше роботи стало, безумовно. А так, працюємо на благо нашого рідного міста та чи громади вже територіальної.
Період військового стану ну, набагато важче стало, тому що люди, люди вже втомилися трохи від всіх цих подій і дуже багато змін є в законодавстві, тому інколи Ну, людина не знає, де звернутися, але кінцева точка, якщо людина не знає там це, вони приходять, звісно, до нас в адмінцентр, і ми намагаємось вже далі, якщо це не наша там е, сфера діяльності, сформувати, там, направити людей, там, якщо це стосується управління, наприклад, соціальної політики, бо зараз звертаються <clears throat> внутрішньо переміщені особи, е, учасники бойових дій.
Ну, управління соціальної політики дуже, на мій погляд, важливий елемент в, в органах місцевого самоврядування, бо ми, ну, можна сказати так, на передовій зразу між людьми і владою, між законодавчими якимись нормативними документами. Тому нам приходиться, ну, скоріш за все, найбільш бути, ну, мабуть, психологами. Тому я дуже пишаюсь своїм колективом, який майже дев'яносто відсотків залишився на, з початку воєн, військових дій і до сьогодні на своїх робочих місцях. І я рада, що, що сьогодні Одеська районна рада відзначила, ну, мабуть, найкращий, найважливіший елемент в нашому ланцюгу управління. Це Мальченко Людмила Константинівна. Вона тридцять років на своїй, майже на своїй посаді. Вона займала різні посади, але вона завжди на своєму місці. Тому я дуже рада, що її відзначили. Вона, на жаль, не змогла бути.
Розширену версію урочистого засідання з нагоди Дня місцевого самоврядування дивіться у програмі «Об'єктив». Зустріч з Святим Миколаєм на новій локації. Святкова програма для дітей відбулася шостого грудня. Казковий герой привітав малечу та засвітив новорічну ялинку. Далі учасники заходу перемістилися в приміщення Палацу культури, де творчі колективи ем пе ка «Дружба» презентували кілька вокальних номерів.
Україна переможе, з нами правда наших праотців, збережи Україну, Боже, від дочок і синів.
На свято завітало чимало батьків з дітьми. Як розповідають відвідувачі, з появою малечі такі заходи намагаються не пропускати. Зауважують, що для такого святкового дійства було мало місця.
Ми минулі роки не ходили, бо нас не було в країні, ми тільки приїхали, сьогодні прийшли, ну мені все сподобалося. Що змогли, то побачили, ну подобається, дуже гарно співають взагалі.
Вперше з появою дитиною <laughs> почали.
А як вам сьогоднішня програма? Чи було цікаво, чи все змогли побачити?
Так, все змогли побачити. Да, щаслива дитина, найголовніше. В цей час, хоч якісь розваги для дітей, трішки відволіктись від всього цього, ну, це класно.
Дуже погано було видно, я думаю, і малечі особливо.
Ну, мало місця. Для нашого міста це мало місця.
Нам довелося все побачити, ми підійшли ближче, все бачили і чекаємо чергу, вже хочемо фотографію. Масштаб цього свята не такий великий, і для таких маленьких діток, я думаю, треба якусь хоч мінімальну розважальну програму, тому що зараз такий час, і так в них немає дитинства такого, як зазвичай. Тому я думаю, це дуже було би корисно.
Сфотографуватися з Миколаєм біля новорічної фотозони вишукувалася черга охочих. Фотознімки були безкоштовними. Зі слів організаторки заходу, у новому форматі проведення свята колективам вдалося відпрацювати програму.
Кожна нова локація – це завжди якісь виклики і то, що ми не можемо спрогнозувати, бо ну, ми дійсно завжди очікуємо багато глядачів, але ну, не завжди ми зможемо спрогнозувати, бо останній час у нас не дуже багато глядачів, але те, що стосується дитячих програм, це, слава Богу, завжди користується попитом наших глядачів. Ну, єдине, що хотілося би, що трошки притиснули наших артистів і не, і не дуже зручно було нашому, е, наш звукооператор працював всліпу, бо не бачив, але й за, за те, що ми це все ну, відробили, відпрацювали і мали сценарій, тобто він працював, він не бачив артистів, тільки чув. Але мені здається, що ну, все спрацювало. Е, не знаю, нам завжди складно, бо ми, бо ми е, знаходимося за кулісами по ту сторону, так? Е, ну, не як глядачі, в нас вже якась профдеформація, ми трошки по-іншому це все сприймаємо. Але добре, що сьогодні розпочали цю низку свят на, на два тижні раніше. Це для нас теж був виклик розпочати не дев'ятнадцятого грудня, а шостого. Всі служби були в тонусі, швидше працювали, більше було підготовки.
Після завершення святкової програми учасники заходу отримали солодощі.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Інтерактивне навчання та обмін досвідом. Вчителі ліцею номер три А Ш Г провели педагогічні читання. Захід присвячений пам'яті першого директора школи Миколи Петровича Гузика. Викладачі презентували колегам застосування на своїх уроках комбінованої системи освіти, яку запровадив Микола Гузик.
Ми початкова школа, ми завжди повинні вчити дітей в русі, обов'язково повинні рухатися, навчання повинно проходити швидко, весело, цікаво. І тому ми так вирішили зі своїми колегами провести такий урок для того, щоб всі вчителі відчули себе дітьми. Вчитель – це той, хто завжди вчиться. Вчитель – це той, який завжди міняє свої ролі. Ми об'єднали людей в команди І кожній команді було своє завдання, але мета і ціль була одна. Це була математика і це був Микола Петрович. Тому ми так зробили всі завдання, що вчителі виконували математику, і виходило в нас все, всі таланти Миколи Петровича ми розкрили в цій математиці.
Викладачі обговорили типи уроків, які передбачає комбінована система навчання. Туди входить викладення матеріалу, робота в групах та індивідуально і багато іншого. Вчителі розповіли також про інструменти, що застосовують для дистанційного навчання.
Такі заходи дозволяють нам набратися досвіду, поділитися інформацією між вчителями, поділитися нашими наробками, нашими напрацюваннями. Бо кожен вчитель, він неповторний. У нас дуже багато цього є, і не завжди ми можемо це відкрити і показати. І коли ти це бачиш, отакий зорепад, я просто в захваті. Мені дуже сподобалось, я дуже багато для себе візьму. Є такі речі, які унікальні, тому що вони наші, новаторські. Ми надихаємо системою Миколи Петровича Гузика, використовуємо це у своїй роботі і дуже радіємо, коли у нас виходять такі маленькі педагогічні шедеври.
Ліцей номер три за комбінованою системою навчання працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Такий підхід дозволив педагогічному колективу та учням школи швидко адаптуватися, коли почалася повномасштабна війна, розповідає Надія Гузик.
У нас були всі ці матеріали, і ми могли їх тільки публікувати, ми могли робити тільки посилання дітям, і нам не прийшлося, ну, тому що ми всі також були в емоційному стані, в такому дуже-дуже нервовому. І тому ця система дійсно допомогла нам дуже швидко вирішити, що потрібно, від чого можна, ну, відмовитися, що можливо давати на уроці от в той час, коли у тебе є тільки п'ятнадцять хвилин уроку або двадцять хвилин уроку. От ця система нам допомогла сконцентруватися і дати тільки те, що потрібно.
В закладі анонсували великий освітній захід, що попередньо має відбутися на базі А Ш Г. Це всеукраїнська науково-практична педагогічна конференція. Вчителі ліцею номер три готуються ділитися досвідом з колегами з усієї країни.